Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук закликав зробити Почаївську лавру та інші святині загальнонаціональними, доступними для молитви вірян різних конфесій. Він наголосив, що такі місця мають об'єднувати, а не розділяти християн України. Таку заяву блаженніший Святослав зробив нещодавно у Луцьку під час презентації своєї книги «Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться» на запитання одного із присутніх.
Як я вже говорив сьогодні, нам не йдеться про майно. Знаєте, нам йдеться про можливість молитися. Києво-Печерська лавра має свою історію, Почаївська свою історію. Ви добре знаєте, що Почаївська лавра, тоді, коли там оці василіяни тут присутні подвизалися, вона стала центром розвитку української мови модерного часу. Вигнання наших монахів із Почаєва був імперським актом, коли Москва хотіла Почаїв перетворити на форпост руського міра. І так, на жаль, воно залишилося по сьогодні. Коли йдеться про певну дерусифікацію наших святинь, я думаю, сьогодні треба в мовний дискурс увести ще один термін. Загальнонаціональні святині. До речі, київські інтелектуали вони так про це говорять. Тобто це є святині, які не повинні бути в ексклюзивному посіданні як майно єдиної одної конфесії, а були би доступні для молитви всіх. Я все роблю приклад Єрусалиму. То аж треба було турків, знаєте, щоб вони статус-кво встановили між християнами. Але Богу дякувати, сьогодні всі там моляться. Бо це світовий храм світового християнства. Я думаю, що Свята Софія чи навіть Почаївська лавра мали б мати статус загальнонаціональних святинь.